Діждусь ночі. Діждусь ночі, за нею смерті чи безумної старості сліпої, ніби яка комаха на долонях вселенської долі, розбитий бурашник, нечутне горе. Житло прохолодне, гості та друзі повзлися на радість ласувати шматками. Дідусь мій народив велику родину, але розбиті роду кайдани. І гупають звідусіль кроки, біжать на краї кривої держави. Коли виходять сни зі своїх сховків, а душі квіток моляться в бутонах, ти проведи в подорож останню до високих зірчастих сходів. Не треба слів, прохолодні цілунки, а небо, як вчора, повітря вдихає, тільки хрести зростають на сході, а наші діти такі великі. Боже, поможи пережити, дощами накрий в молодому полі, хай трава мокрого лоба лоскоче і напуваються від тіла квіти. Душу пусти, виноград біля дому, він старий і солодкий, гронами синіє, а ще він дихає терпким вином, від якого на серці добріє.